Міна! Бамкає нормально. А що це таке вилітає?
Хвостовики отрыває.
Ага. І, і ручки з ніжками підером. Міна!
Коли працює контрбатарея, знімаєш приціл і тікаєш, розумів?
В першу чергу і тікай.
Бо потім, коли ти не розрахуєшся за нього, ну.
Це, це
Тряпочка в бензині, протирає гарненько і потім насухо її.
пахне як в лікарні. А може десь присісти?
Так, конечно.
Не, це
Сідайте на офіцерський.
офіцерський, де?
Там, правда, якимось трупом біля крісла воняє чуть-чуть.
А глобально на війні не сильно вибираєш.
Може хтось здохне.
Якщо є просто чотири стіни і криша над головою, вже супер, а там е, вже налагоджуєш собі бит, так сказати, і от як тут.
Да.
А скільки вас тут живе?
Ну, взагалі тут на вісьмох.
Сейчас семь, а вообще на восемь, да. Но если сильно надо, то девятый может расположиться на твоем кресле и тоже чувствовать себя прекрасно.
Розраховано. Ну, статично такі, да. Один чергує, а там вісім на відпочиває або на підхваті.
Ні, мінометником буде охуєнно, конечно.
Если сравнивать с пехотой, то однозначно. Ну вообще, я вот не знаю.
Да.
Пехоте не то, что тяжело, я, мне даже страшно представить, представить, как они себя там чувствуют.
Піхота — це якась така романтика, знаєш, там лут, трофеї, блядь, якісь е,
Mm.
Ага, опасные фоточки в Инстаграме, только.
свої... Опасні фоточки в інстаграмі, свої емоції. От як знову ж таки на зеленому полі у нас було то обстріли, то ще щось, то, то Д Р Г. А, а міномети, як то кажуть, начебто і безпечніше, але як сказав наш взводний <clears throat> Яр, якщо тебе зрисують, то тобі пізда. <laughs> Типа, так що таке, от, по тобі теж будуть
Mm.
Так, контрбатареї ніхто не відміняв.
працювати, блядь. Да. Буде.
До бою!
Опа.
Опа.
Випросив, випросив, сто процентів випросив. Чуть-чуть назад, назад я перескочив. Так, є.
Готово.
Є, готов, готов.
По готовності одну міну вогонь! На восьмому заряді!
Постріл! Русские, привіт!
Міна!
Хай верещать.
Накришили русаків нормально. Походу. Будемо чекати результатів щас. Але чую серденько, що нормально. Накришили підерів. Якщо ви ще не оформили платної підписки на наш канал, оформіть. Тому що чим більше платних підписок, тим більше касок, бронежилетів і забезпечення для нашої бригади. Разом ми переможемо.
У нас приціл — це найдорожче, що тут є.
Голова. Голова цього орудія.
Це, це не найдорожче, що це тут є, коли працює контрбатарея, знімаєш приціл і тікаєш, розумів?
В першу чергу і тікай.
Бо потім, коли ти не розрахуєшся за нього, ну, тобі впадло.
Це, це а, а типа це на вашій фінансовій відповідальності?
Е, ні, я тобі просто кажу, що, типу, що приціл — це
<laughs> Тільки приціл.
Без цієї штуки ти ніхто, ти не шмальнеш просто з
найважливіше, що тут є.
Ага.
нього.
Та, та. Е, є лафети.
Ага.
Це для того, щоб е, направляти ствол куди потрібно, в сторону. І самий ствол, в якому запускається міна, є два типи випуску міни.
Сам ствол.
Це є через шнурок, як ми працюємо, і є з приударному механізмі. Тобто там є піропатрон, він накаляється на, е, на накольник, накаляється і е, відбувається постріл.
Ага.
Тобто там є пороха, вони вибухають, тобто і е, при тиску він вистрілює. І сама, е, і самий блін, на якому, в якого впирається ствол при ударі.
Угу. Ну там такий нормальний, блін, оцей, да?
Щоб... Так, так. Я кажу, тобто міномет важить нестандартно, п'ятсот вісімдесят.
Да, діаметр десь.
Особливість в тому, що він нарізний, і дехто говорить, що він точніший.
Віть, глянь.
Дехто говорить, що він точніший. Як для сто двадцятки він точніший, ніж там радянські е, зразки там Сані або там е, той самий наш Молот.
На заряді бачив е, венчик. Вот этот венчик входить зацеп, ось нарізний ствол. І цими венчиками воно входить туди, короче.
Пахне як в лікарні. <laughs> Сам ствол. Да.
Для перевозки ось лінія в лінію повинні сходитися. Колесо уходить під, під лафету. Нахиляє, нахиляється ствол, фіксується цим хомутом, і до бліна там ще один є хомут, який фіксується вместе разом з бліном. Чіпляється, е, накручується на ствол для перевозки, транспортування на фаркопі спеціальний пристрій накручується, петля така, і чіпляється за хаммер. За хаммер, за М-ку.
Ага.
Точність тут дуже хороша, влучність у нього на вищому рівні.
Хороша, да? Угу.
Сьогодні зранку вже когось підтрьохсотили, що медавак виїжджав за ним.
Вже є, вже є результати.
Да, да.
Да, за ними?
Да, да, да.
Хорош. <laughs>
Там уже вищать, як свині.
Угу.
Опа. Міни!
Міни, підготуємо міни.
Тільки хотів попісити сходити. До бою! Нормально!
Можете підписати, якщо хочете.
А я вже підписував.
Підписував?
Да.
Ха-ха. Забучу нашу. Наробили там лихо нам.
Типу, а завдяки, якщо знімаєш або накидаєш порохи, ти типу змінюєш дальність, да?
Да, да. Менший тиск в каналі ствола.
Плюс.
І воно слабше летить.
Ага.
Вони одягаються легко. Розорваний, але одягнув, защелкнув його обратно. То нічого страшного.
Не те, що радянські мішочки оці.
Ти їх заїбешся в'язати.
О, блін, ми їх в'язали. Нам надали радянські, вони вісімдесятих років. І ми щотки по металу, соляра з бензином колопуцали, тряпки.
Угу.
Один сразу розмочує ребра, там ребра такі, може на міні бачили. В ребрах аж закипіла ця Солідол.
Ага.
Розмочує тряпкою, знімає його тряпочкою. Другий сидить, передає, він щоткою по металу з ребер вичищає солідол. Третій тряпочка в бензині, протирає гарненько і потім насухо її.
Ага.
Це цілий процес був, цілий конвейер. Ну, ми їх наштампували в погребі, там заникали з хлопцями, блін, мін понаносили, ми наготовили.
Ага.
Працювали дуже влучно. Хай верещать.
Да, смерть ворогам.
Смерть.
Іду за калашом схожу, в машині лишив.
<laughs> Полювання відкриваємо. Да?
Втік від мене. Бля. Ого, дохуя.
Она тут тоже с нанотехнологиями. Сначала срываешь. Сорвал. Вон. Таймер. Можно ставить задержки и так далее.
Угу.
Вот. Задержку можно ставить, но мы просто взводим в осколок и все.
Ага.
Можно теперь стрелять.
Типа, якщо, якщо з молотком як їбеш сюди, то типа вона детонує, да?
Э, я думаю, нет. У нас пацаны проверяли.
Ой. Да, хорош, оце по-нашому.
А у них упало один раз, второй раз по, по приколу решили сделать.
Та правильно.
Міна! Розліт уламків там пише сімдесят, наприклад, а воно там е, може на двадцять п'ять, типу, там. Ну, все залежить так само, наскільки там міна,
Ага.
Куди попаде і як попаде.
маса міни і так далі. Ну, зазвичай ми не хочемо тримати їх на холоді, бо любе метеоумови змінюють повноцінно, тобто може вона замокнути.
Короче. Угу.
Коли ти, вона замокне, ми попадає в канал ствола, е, нагар, е, аборт.
Угу.
Ну, тобто, зі стволом потрібно обережно, його постійно треба чистити, прочищувати. Ну, це як, ну, особиста зброя, щоб вона працювала. Тобто, якщо машину е, обслуговувати, вона буде їхати дуже довго. Якщо вона не буде їхати, е, ну, якщо її не обслуговувати, на неї забити болт, вона не буде їхати. Ну, тобто, вона швидко поломиться. Запальничка зроблена для того, щоб вночі наводитись на, е, на основну точку наводки робити. Тобто це є ліхтарик. Ми його прикріплюємо до дерева. Включаємо ліхтарик, прикріплюємо до дерева і прицілом зводимося на нього, на світло. Вночі нічого не видно, а по цьому ми бачимо орієнтир. Це є ліхтарик, на нього заводимося і від нього вираховуємо кут, по якому потрібно стріляти, і координати.
Наша задача це міномет. Прикривати наших е, при наступах, чи якщо орки ломляться на наших, то також прикривати.
Угу.
Це наша задача. Що там робиться зараз на Бахмуті? Так, вибачаюсь, хлопці.
Приціл!
Міна!
Неочікувано було, блін, таке.
Лідери почали кричати! Одна міна вогонь! По тим самим координатам одна міна вогонь!
Міна! Отак ми працюємо. Смерть ворогам.